Вітаю вас на моєму каналі, я Аня, і моїм хобі є пошук цікавих та якісних речей на барахолці в Канаді. А сьогодні я буду показувати вам, що саме я продаю на POSHMARK. Ви будете бачити запис з екрану по цій стороні. Я буду дивитись в свій телефон. Сподіваюся, що для вас ця інформація буде корисна і, можливо, хтось з вас теж має таке бажання продавати речі, вживані речі на POSHMARK або нові. Таке там теж можливо. Тому запрошую до перегляду. Я одразу буду робити запис екрану, щоб потім ви мали змогу дивитись це на своєму екрані. Я буду все показувати і розказувати. Сьогодні в нас дуже хороший день. По-перше, ми продали дві речі, а по-друге, ми отримуємо зірку амбасадор POSHMARK. Треба було виконати деякі умови, я вам про це говорила раніше. І ось сьогодні була ця продаж, яка вже нас привела до зірки цієї. І завтра вони вже нам дадуть зірку. Так що так. Так, дивимось. Ось це наш профіль. В нас магазин називається Еко-Вінтаж, але я трошки перейменувала його в Вінтаж Еко, тому що тут є, бачите, проблеми з тим, що другого слова немає, є тільки перша літера. Тут клікаємо About і бачимо Вінтаж Еко. Ось. Так, що в нас? В нас Total Listings 148 товарів. Це ми маємо на своєму аккаунті. І 16 тисяч поширити. Розумієте? Я за ці 2 тижні зробила 10 тисяч. 10 тисяч поширень чужих речей. Я працюю. Ну, тут ми маємо деякі відгуки. Discount, тобто, якщо в нас купляєш 3 чи більше речей, 20% дискаунту. І що ми продаємо? Сумки. Здебільшого мама займається сумками та хустинами, вінтажними, шовковими, якимись дизайнерськими. Вона в цьому всьому розбирається, тому я туди взагалі не пхаю свого носа, вона цим займається, вона за це відповідає, я їй цілковито довіряю. Вона, до речі, продавала речі на шафі в Україні ще коли жили. Ось тому в неї є в цьому досвід, і вона знає, що робити. Сумки, юбки, штани, знову хустини, крокси ви бачили в мене в інстаграмі, я викладала відео, як я викладала <laughs> цей товар на продаж. Що ми тут маємо? Нічого поки що не маємо. Окей, так далі. Різний одяг, так далі. Кофта, жакет, майка, сумка Kate Spade. Вона прикольна, але, чесно кажучи, не в дуже класній якості, ви бачите це на фото. І коли я викладаю речі, звісно, що я усі ці фотографії, якщо є будь-які дефекти, звісно, що я усе це фотографую та викладаю у об'яві.
Ось. А чому я тут не бачу, скільки? А, ось, бачите? 11 людей поставили лайк. Не можу клікати сюди. 11 людей поставили лайк цій об'яві, і ми можемо запропонувати offer. Клікаємо на offer. Offer to likes, тобто, якщо люди ставлять лайки на мої фотографії, на мої обяви, я пропоную їм offer. Вони ще думають, чи хочуть купити цю річ, чи ні, але поставили лайки, щоб не загубити, і тому POSHMARK придумав таку фішку, може не тільки POSHMARK, що можна запропонувати знижку тим, хто лайкає обяви. Пропонуємо offer. Мій offer 10% знижки. Першого разу я завжди даю 10% знижки. Якщо там вже річ якась супердорога, то я можу зробити трішки більшу знижку. Але зазвичай це не більше 10%. І обов'язково, коли я пропоную offer, я пропоную знижку на товар, а також знижку на доставку. Доставка коштує 13,50, щось таке 13 чимось. Ось, а я пропоную, щоб для покупця доставка коштувала або 9,99, або 6,99, або безкоштовно. Ну, безкоштовно, самі розумієте, це на якийсь там супер дорогий товар, то може таке бути. Тому ми маємо знижку для покупця на доставку 3,50. Apply і submit. Все. Я надіслала offer тим людям, хто лайкнув цю об'яву. Так, йдемо далі. Цю майку ми виклали нещодавно. Update 3 години назад, це тому, що я її просуваю. Так. Дуже класно, я спочатку думала залишити собі, а потім думаю, боже мій, в мене цих майок, ну чесно, просто. Ось вінтажний піджак, дуже крутий. До речі, зараз я сьогодні дивилася відео про моду на весну, і там були представлені саме такі піджаки, вінтажні піджаки, взагалі стиль 90-х, такі гострі, такі масивні, але це маленький розмір, якщо я не помиляюсь, зараз S. Ну так, S. Хотілося б, аби той піджак, знаєте, був трошки більшого розміру, такий, ну, більше як оверсайз. Так, Coach, у нас того коучу було. У нас того коучу дуже багато, <laughs> реально. Ну, в порівнянні з іншими брендами найбільше всього у нас є саме сумки, клатчі бренду Coach. Ось ця сумка все ніяк не продається, щось таке. Я вже пропоную offer, пропоную. 7 людей поставили лайк, так. Добре, я запропоную offer ще раз. Я вже пропонувала колись. І ще раз нагадаю про себе. Тому роблю їм offer. Окей, thank you. Так, далі. Ось ця сумка клатч. Сьогодні ми її продали за 22 долари, але чистими в нас вийшло 17,40.
Ось така сумка. Ось, бачите, доставка коштує 13,49. Я хотіла відправити сьогодні, але сьогодні в нас така завірюха на вулиці, що просто жесть. Зима повернулася у Калгарі, або вона не виходила з Калгарі, або вона повернулася. Дуже-дуже багато снігу і майже не чистять дороги. А це, до речі, моя сумка, я її купляла ще в Польщі, ще, боже, мені здається, 2018 рік був на Заландо. Там була якась знижка на Заландо, і я її купила тоді, вона коштувала 80 злотих, а я купила її за 20. А тут продаю за 26 доларів, розумієте? Бізнес. River Island. Вона вже не в моді, тому я її продаю. Вона в дуже гарному стані. Продаю її. Хто? Одна людина тільки лайк поставила. Окей, запропоную їй... Ой, sorry. Запропоную їй offer 20%, знаєте, ото, аби купили і все. 20%. Цікаво, скільки я за це зароблю. Apply, я зароблю 12,50 чистими. Ну, якби непогано, непогано. Окей. Так. Одна ще є така різна біжутерія. Але біжутерія не так собі продається, насправді продався тільки одне з перших наших продажів було це браслет. Він мені теж сподобався і він продався. Коротше, ті речі, які мені подобаються, продаються дуже швидко. Далі. Це такі лосіни спортивні, нові, до речі. Так, щодо цих речей, ми, майже усі ці речі, вони з барахолки тут в Канаді. Деякі речі є, які мама привезла з собою, які вона продавала в Україні. Вона їх привезла сюди з собою, ми продаємо. Це такі як шовкові хустини. Вони дуже, ось бачите, Валентіно, можна задорого продати. Добре, не так кажу задорого, але за вигідною ціною їх можна продати. Тому ми це робимо. Ось така хустина, вона супер велика просто. Іноді, до речі, тут нема коментарів, бо комент видалили. Іноді тут буває такий прикол. Шахраї пишуть на POSHMARK. О, наприклад, я виклала цей шарф Валентина, вже нема того коментаря, але він був, його видалив або POSHMARK, або сама та людина, яка написала цей коментар. Вони типу скидають свій номер і пишуть, я дуже хочу купити цей шарф, він такий класний, напишіть мені на номер, ми з вами про все домовимось. Ніколи, ніколи не пишіть ні на які номери. І не продавайте не на POSHMARK. Тому що і POSHMARK сам про це говорить, що шахраї дуже часто пишуть, і потім ви можете відправити, ну, щось йому продати, так умовно. Ви не побачите ні товару, ні грошей. Тому нічого не робимо за межами POSHMARK.
Ну, звісно, що якщо ви продаєте на eBay, до речі, ми на eBay продали сумку на цьому тижні. Вона поїхала в Лас-Вегас. Ось, і, боже, я з тим eBay, я так намахала, що просто капець. Сподіваюся, що все буде добре. Написано, що доставка буде в них 15 березня. Не знаю, чому так довго, може, це eBay просто перебільшує. Тому що коли я обирала спосіб доставки, там було за 27 доларів до США доставка, по-моєму, якщо я не помиляюсь, за 4 дні. Я не знаю, може, то eBay так, знаєте, перебільшує трошки. У нас тут ще є рубашки, рубашки, рубашки. В нас продалось дві рубашки, тому я взяла ще в наступному відео я вам покажу, що я купила вчора на барахолці. Я купила, до речі, ну, трошки речей для себе. Я вам вже казала, що я коли обираю речі, я спочатку думаю, що би я носила, що мені подобається, а потім вже я приїжджаю додому і думаю, так, воно мені треба чи не треба, чи може його продати, чи може я його виставлю, а потім поношу <laughs> трішечки і продам. Ну, коротше, такі собі невеличкі махінації. Рубашки, рубашки, бабатон. Дуже популярний тут, до речі. Black God, боже, ми з цим светром теж намахались капець, того що дуже багато людей за нього питали. Це 100% кашемір. Купила дівчинка, яка писала з самого першого разу, але вона спочатку запропонувала offer 50 доларів, я не погодилась на нього. Я їй запропонувала, по-моєму, 59, якщо я не помиляюсь, а в цей раз вона запропонувала offer 55 доларів, і я вже погодилась, того що він у нас тиждень був і не продавався. Люди про нього питали, люди пропонували якісь такі смішні ціни, і ми на них не погоджувались, тому що ми знали, що ми цей світер можемо продати трошки вищу ціну. Тому ось так. Продали за 55 доларів. Бачите, тут писала. Писала нам тут. І ось ця дівчинка купила. Вона вже, sorry, вона вже його отримала і вже написала відгук, що їй дуже сподобався. Ну, тут же такі вже старі речі. Треба ще раз перефоткати усі речі. Ну, не всі речі, а старі речі, які ми викладали на самому початку, які вже не так гарно виглядають, які не такі, знаєте, не кидаються в око одразу, тому треба щось придумати. Ну, от що це? Марко Поло, size large, окей. Ну, що це за фотки? Ну що, ну хто такі фотки робить? Добре. А це взагалі я навіть не хочу дивитись. І сьогодні ми ще продали ось ці шльопанці. 33 долари. Завтра будемо відправляти. Так, поїхали Zara Trench. Тут написано, що це розмір маленький, якщо не помиляюсь, XS. Насправді це не XS. Це реально така нормальна елічка, того що я коли його вділа на себе, це не то, що оверсайз, ковдра на мені реально. Він великого розміру, але дуже класний. Якби був мого розміру, я б собі залишила. <laughs> Окей, сумки. Москіно це теж, якщо не помиляюсь, приїхав до нас з України. 100% Silk, made in Italy. І всякі такі різні речі. Оця коч, це щось довго вже не продається, треба якось кидати ціну. Так, хто у нас там лайкав? Ще раз їм нагадаю про цю сумку. Коротше, і ось це таке я роблю кожного дня, по декілька разів на день. А ще роблю share. Я вам про share вже казала дуже багато. І ще ці кросівки нещодавно продалися, я їх відправляла. А ось ця сумка продалась на eBay. Тут not for sale. Бачите, я її помітила, що вона не для продажу. Zenit, made in Canada. Ось тут теж за неї писали, цікавились, але вона вже продана. Так, ці всі речі треба перефоткати. Це просто жесть. Я навіть не буду показувати. Ось цей браслет продався. Він дуже такий симпатичний. Ця сумка також продалась, вона саме перша продалась. Так, ось так. А це я робила офери, і воно мені про це говорить. А це ось продажі, це мені ставили відгуки, зірочки і продажі. Коротше, ось, власне, що ми продаємо на POSHMARK. Ми будемо збільшувати наш асортимент, так як ми працюємо досить недавно, півтора місяці, може навіть трошки менше. Ми працюємо над тим, аби знаходити класний, якісний товар і продавати наші речі. Продажі вже пішли, вже пішли. В нас скільки? 16 продажів за півтора місяця. Ну, це непогано, досить непогано, як для початку. Ось, а далі у відео буде наше життя, lifestyle такий з Калгарі, що я назнімала вам на протязі тижня. Я дуже довго думала над тим, скільки разів на тиждень мені випускати довге відео, але зрозуміла, що більше ніж одне, таке якісне, я не потягну, тому я вирішила, що відео будуть виходити щонеділі. І якщо вам цікаво трошки більше дізнатися про мене, про моє життя, мою сім'ю, я запрошую вас до перегляду і дякую, що ви зі мною. Поки я вам тиждень монтую відео, <laughs> знімаю, монтую, в Калгарі знову повернулася зима. Подивіться, скільки снігу. Дівчата граються, але я скажу вам так, що це набагато краще, ніж сірість та вологість, яка була у Кракові. Тому ми не жаліємось. Подивіться.
Будь-якого скарбу. Поки що нічого такого не знайшла. В наступному відео я покажу розпаковку. Коротше, покажу всі речі, які я тут купила, бо мені треба ще їх випрати, привести до ладу. І Джекі Джонс, який розмір XL. Окей, нехай буде. Ось бачите, мій візочок. Перший на сьогодні. Так, це що в нас таке? Куртка якась. Point Zero. Point Zero. XL. Ні, поки що не буду брати. Я взагалі зараз мрію знайти тут або якусь шкіряну куртку, або шкіряні штани. Подивилась вчора декілька показів моди. <laughs> Де мода в Парижі і де барахолка в Канаді, але треба якось тренувати надивленість. Так що Зара, ну по-любому Зара. Зара мені не потрібно. Хоча 32 розмір. Наче мій розмір, але наче мені ще одна Зара. Не знаєте? Ой, подивіться, мені подобається ось такий BBXS. А ну-ка, що у нас? Ага, бачите.
Да.
Папс?
Да, пап.
Swimming pool. Ку-ку. Дось покажеш свою книжку? Русалка? Олівка, покажи свою книжку. Хто в тебе? Пепа Піг?
Да.
Это Джордж. Ходімо.
Try to bring your hands. So good. Do it in your Squeeze your leg. Okay, last four.
Ще я взяла дівчатам книжки. Пепа Піг. Christmas time вже минув, але вони люблять Пепу, тому немає різниці, що брати. І принт.
На вулиці мінус 17, машина стояла на сонці і так тепло. Але все одно треба трошки прогріти. Машина буде їхати додому. Мінус 17, блін, ну жесть. А приїхали ми з дівчатами, з доларами, як завжди. Затарились повний пакет просто речей. Але більша частина — це те, що треба для дому. Це в нас вітаміни, але ми їх купили в Драгмарті, бо я їду відправляти ще замовлення. Вітамін Д для дітей, бо той закінчився сьогодні, а на завтра вже треба. Це такі яблучка для дітей. Короче, фігня якась. Ręczniki papierowe. Так. Це ми нікому не покажемо. Папір А4. Я так багато друкую. Замовлення треба, етикетки. І дівчатам постійно... Що ти хочеш, доць? І дівчатам треба постійно нові якісь розмальовки, то я їм видруковую. Так, це серветки я взяла собі, щоб поставити біля кроваті. Ну, щоб воно, знаєте, естетично було. Губки. Ось такі рукавички. Я мию посуд лише в таких рукавичках. Руки і так постійно сохнуть, а якщо буду ще й посуд мити так просто без рукавичок, то буде вообще капець. Я постійно купую ось такі зіплоки. Тим паче діти в понеділок підуть в садочок, то треба вже буде їм пакувати усе. А, до речі, ще в садочок взяла боже, це такі наліпки, ось, щоб підписувати одяг, речі, бутилочку, коротше, все таке. Ну, це таке пергаментна бумага, бумага для того, харчова плівка. Коло. А, от, точніше, пепсі. Пепсі. Вибачте. Це ми з чоловіком вирішили, що ми будемо менше цього пити. Все. З дітьми їздити за покупками — це те, що треш, того, що вони мені просто винесли весь мозок. Я хочу то, я хочу то, я хочу то, я хочу то. Та що ж таке? Що ж таке? Що мої діти постійно чогось хочуть, а? Це ти! Це ти, доця, і ти. Ох, це була боротьба. Як то кажуть, не на життя, а на смерть. Жесть. І ще на вулиці дуже-дуже холодно. Враховуючи те, що ми були на машині, ми бігали від машини до магазину, отак от просто тряслись. То... Так, про це я розповім пізніше.